Я думаю, це була погана ідея.
Так? Бо це була моя ідея.
Цікаво, що ти маєш на увазі. Шлюб, переїхати до Києва, розлучення. Хоча твоєю ідеєю було лише.
Розлучення — це правильна ідея.
Так, мабуть.
Ну, хоч в чомусь ми знайшли спільну мову.
Добре, що прізвище не міняла.
Добре, що на квартиру так і не назбирали.
5 років разом, а ділити нічого.
То виходить, все на щастя?
Та все ж жаль, що з дитиною не вийшло.
Ти був правий. Це була погана ідея.